Найближчими днями в Україні очікується нестабільна погода з періодичними опадами, але без морозів. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у середу, двадцять восьмого грудня, опадів не передбачається. По всій країні переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Нарешті можна буде перепочити від дощової та сніжної погоди. Також в цей день буде вітряно. Очікується шквалистий південно-західний вітер сім-дванадцять метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео. Ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря двадцять восьмого грудня, то встановляться комфортні для зими показники. Зараз ми вам все розповімо. Так, у середу в західних областях температура коливатиметься від плюс п'яти до плюс восьми, а вночі буде від мінус двох до плюс двох градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс одного до плюс п'яти. Вночі буде прохолодніше від мінус двох до плюс одного градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс одного до плюс трьох, а вночі від мінус одного до плюс одного градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс трьох до плюс шести, а вночі від мінус трьох до плюс одного градусів. У середу на півдні температура буде від плюс чотирьох до плюс десяти вдень і від мінус одного до плюс одного градусів тепла вночі. У Києві двадцять восьмого грудня протягом всього дня буде триматися хмарна погода, без опадів. Температура повітря буде від нуля до плюс чотирьох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!